Підривання сповільненої дії М147. М147 не використовується для загальних підривних робіт. Він був в першу чергу розроблений для забезпечення спецпідрозділів пристроєм, який міг би точно ініціювати підрив в заданий час. Даний пристрій дуже надійний, не схильний до впливу температури, має точний час працювання і може використовуватися під водою. Він також має захист від зовнішніх джерел електромагнітних перешкод, щоб запобігти передчасному спрацюванню. Часовий діапазон роботи даного пристрою від 5 хвилин до 30 днів. Корпус М147 має прямокутну форму і виготовлений із зварного алюмінія. У верхній частині корпусу закріплена накидна гайка для закріплення капсуля детонатора М7. Детонатор не обтискається на муфті, а утримується на місці пластиковою накидною гайкою для забезпечення водонепроникного ущільнення. Що хочеться сказати щодо капсуля детонатора. Капсуль-детонатор застосовується М7. Для використання нашого капсуля детонатора КД номер 8А необхідно в пластиковій втулці зробити отвір діаметром 7 мм, збільшити його діаметр. На правій стороні корпусу знаходиться механізм вушко переведення в бойове положення, ротор, кнопка блокування та індикаторна позначка. От вушко, кнопка блокування і індикаторна позначка. Ротор позначений трьома літерами. Літера А Armed в бойовому положенні, літера S Safe в безпечному положенні і літера Т Timing, час. В корпусі міститься резервна батарея елементів живлення. Батарея має надзвичайно довгий термін служби, оскільки електроліт зберігається окремо від електродів. До першого етапу процедури проведення в бойове положення. Після зрушення вушка в будь-яке положення електроліт попадає на електроди і батарея приводиться в робочий стан. Підготовка до використання здійснюється наступним чином. Підніміть вушко переведення в бойове положення на 180 градусів від корпусу. Літера S на роторі повинна знаходитися поруч з індикаторною міткою. Поверніть ротор на 90 градусів, поки літера Т не опиниться поруч з індикаторною міткою. Це активує батарею. На дисплеї повинні відображатися всі вісімки, символи ромбів і знаки підкреслення. Час встановлюється шляхом натискання лівої кнопки один раз, щоб на дисплеї нічого не відображалося. Натисніть її ще раз, і на дисплеї з'являться всі нулі з цифрою 5 праворуч.
Під лівим нулем буде стояти підкреслення курсор. При кожному натисканні лівої кнопки курсор переміщується на одну позицію вправо. Зліва є три набори по дві цифри, що позначають дні, години, хвилини. Для того, щоб встановити час, поставте курсор під потрібною цифрою і утримуйте ліву кнопку. Для прикладу, виставляємо хвилини. Зажимаємо ліву кнопку і правою кнопкою виставляємо хвилини. Продовжуйте, поки не встановите необхідний час сповільнення. Утримуючи однією рукою механізм вушко переведення у бойове положення, а іншою натисніть кнопку блокування. Поверніть ротор до тих пір, поки літера А не буде суміщена з індикаторною міткою. Перевірте, чи відображаються на дисплеї хвилини та секунди п'ятихвилинного часу сповільнення. Поверніть ротор у положення Т, затримка переведення в бойове положення припиниться, а на дисплеї буде відображатися час сповільнення. Перевіряємо час сповільнення 5 хвилин. Встановити детонатор М7 за допомогою накидної гайки. Переведіть пристрій в бойове положення, повернувши ротор в положення А. При цьому знову почнеться відлік 5-хвилинного сповільнення, а на дисплеї повинен з'явитися зворотний відлік. Опустіть механізм переведення в бойове положення і під'єднайте пристрій до заряду. Опускаємо механізм переведення і вставляємо в заряд. Після закінчення 5-хвилинного сповільнення на дисплеї з'явиться пара блимаючих ромбів. Внутрішній поршневий привод знімає запобіжник і виводить електроспалахувач в пряму лінію з електродетонатором. Індикатор безпечного бойового положення змінює колір із зеленого S на червоний А.
Пристрій переведено в бойове положення і готовий до використання. Після спрацювання пристрій не можна зупинити або переустановити. Після закінчення часу сповільнення М147 подає живлення на електроспалахувач, який приводить в дію детонатор і заряд вибухової речовини. Закінчується час сповільнення механізму дальнього зведення, після чого даний пристрій перейде в бойове положення і його деактивація буде неможлива. Індикатор змінить свою позначку з S на А і пройшов підрив зразу, тому що час сповільнення виставлений був на 5 хвилин.